Залишилось ще на сотню метрів вкласти асфальт, і вулиця Зарічна в Іршаві буде готова. Цим зараз і займаються дорожники. Робота кипить. Кажуть, до кінця тижня завершать.
Безумовно, і робота велика проведена, досить складний рельєф місцевості, тому що практично дорога проходить до жилого масиву через ліс, можна так сказати, як польовою дорогою, тому у підрядника, чесно кажучи, роботи було достатньо. Але думаємо, що жителі цього мікрорайону, після того, як ми завершимо, буквально 5-6 днів, я думаю, будуть задоволені тією роботою, що буде зроблена.
Якщо раніше тут автівки їздили поволі через погану дорогу, то зараз все одно потрібно рухатися неквапно через дітвору, яка облюбувала це місце для ігор. Катаються на всьому, що має колеса.
Учинили, та вже файно кататися на скейтах, на великах, на самокатах та й на роликах.
Капітальний ремонт дороги коштує немалих грошей місту.
Біля 700 метрів залишилось покласти буквально машину дві асфальта. Кошторисна вартість вулиці біля 400 тисяч гривень.
Звісно, вулиця Зарічна не єдина в місті, де проведено капітальний ремонт дорожнього покриття.
За останній місяць нам вдалося здати в експлуатацію дві вулиці, капітально відремонтувати. Це вулиця Грушевського і вулиця Українська, які ми здали буквально тиждень назад. І зараз в процесі завершення знаходиться вулиця Зарічна.
Окрім того, зараз тривають підготовчі роботи на вулиці Робітничій. Незабаром і там буде пристойний шлях.